Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам покажу платформу, на якій можна виконувати завдання і получати NFT предмети для ігор. Платформа вже дуже давно працює, а от вкладка квести для ігор появилась 15 травня. Можемо заглянути в Twitter і подивитися їхній пост. Як ми бачимо, пост був зроблено недавно, і значить, у нас є великий шанс залетіти в їхні рафли і апнути собі хороший experience на їхньому сайті за хорошу активність. В майбутньому ми можемо получати різні NFT-шки від них. Так, тут все просто, ми реєструємо аккаунт, підключаємо свої соціальні мережі і проходимо квести. Квести бувають різні, як соціальні, так і в самій грі. От можемо заглянути в місії, от, добавити в улюблене, favorite, прочитати, зіграти в ігру, скачати ігру. Ці квести довго не робляться, ну, вони скоро робляться. Як ми бачимо, що є предмети, які не є NFT, і є предмети, які є NFT. Ми можемо заглянути і подивитись на їхню ціну. От є 6,5 матік. Тут також щось потрібно повирощувати, потрібно додати в улюблену гру, можливо, там написати якусь рецензію про цю гру, підключити Discord. І це також от маємо NFT предмети, заходимо. Да, Floor 005, но Total Volume 163 ефіра. Я думаю, що ця ігра щось про себе говорить. Тут є різні, зайдемо в Activity, глянемо. О, 2 години назад продажа $400 була одна. Ну, продажі є, ігра жива, можна заходити, просто виконувати квести. Це більше значок від... А, півтора матіка значок. Пару аккаунтів загнали і можна продавати. Багато часу це не займе, а прийняти участь можна. Окрім задоволення, можна отримати і цінні різні предмети, які можна буде перепродати на OpenSea, як я вже і говорив. Хотів би попросити вас поставити лайк і підписатись на мій YouTube канал. І також не забувайте про мій телеграм-канал. Всі посилання я залишу під відео. В телеграм-каналі завжди будуть виходити свіжі новини, так що не забувайте, будь ласка, підписуватись. Всім дякую, всім щасливо!